У дружбі зі спортом. Під таким гаслом у лікувально-оздоровчому комплексі «Світанок» відбулася обласна спартакіада працівників охорони здоров'я. Цього року вона стала ювілейною, п'ятнадцятою за ліком. Із подробицями Олег Кукса.
Цьогорічна спартакіада працівників охорони здоров'я виявилася наймасовішою. Вона зібрала чотириста сімдесят учасників, які представляли тридцять шість команд медичних закладів Черкащини.
Це незважаючи на таку складну ситуацію в нашій країні і в охороні здоров'я, все-таки громадянська активність наших працівників дуже висока. А це здоров'я, здорове, там, де здорове тіло, здоровий дух.
Учасники спартакіади змагалися у восьми видах. Залежно від кількості працівників, команди були розділені на три групи. Крім того, окремо проводилася першість серед районів області. У підсумку в першій групі переможницею стала команда першої Черкаської міської поліклініки. Змагання в другій групі виграли представники Черкаського обласного протитуберкульозного диспансеру. А серед команд третьої групи найкраще виступив колектив третьої Черкаської міської лікарні.
Ми дуже вдячні профспілковій організації, всім учасникам, які сьогодні приїхали. Вони показали хорошу підготовку. З восьми видів спорту змагання проходили, великий інтерес, хороша погода, люди поспілкувалися, позмагалися.
Перші серед районів виборола команда Драбівщини. До трійки призерів також увійшли колективи Чорнобаївського та Катеринопільського районів. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.